Небо дістаю. Дай Боже день нам мирний, світлий, хоч біля, якщо не в раю. Прости нас, Господи Всевишній, прости свої й чужі гріхи, щоб біля раю квітли вишні, сопілку грали пастухи. Ми ще для раю недостойні, дай біля нього добрі дні, аби без зла, аби пристойно. Прости усіх, прости й мені, що, може, тихо я кричала, твої слова, що клав в уста, непереконливо благала, тому й осліпла глухота. Прости нас, Боже, на цім світі, не покидай і не карай. Багато горя нашим дітям, горить в вогні квітучий край. О Боже, праведний, великий, дай владі совість, розум і честь. З твоїх небес героїв лики нагадують нам ще і ще. О Боже, зупини руїни і в людських душах і серцях, в труді дай славу Україні, благослови їй мирний шлях. Дякую.